Так, ну що ж, почнемо. От вам штукатурочка. Така людина робила. Вкратце треба буде доліпити, доробити. Багато чого я вже почав збивати, вон, де лишнє є. Вон вам як штукатурочка. Може, десь буде погано видно. Ну що ти зробиш? Вон. Найс. Класно. Да? Вкратце, тут все треба вложити в плитку. Все треба повбирати, все треба в культурі, все треба доробити, все треба вложити в плитку. Підлога теж в плитці, стіни в плитці. По факту будемо розбиратися, це кухня, тут геморроя ще більше. Буду вам показувати частину, бачите, як люди штукатурять і оставили дуже-дуже чистий об'єкт. Дуже чистий, прийдеться драїть, мить, відмивати. Хватає, коротше, проблем. Сподіваюсь, що щось зробимо. От вам. Отак штукатурять. Найс, хороший об'єкт. Блять, пиздец. Ну що зробиш? Уже що буде, то буде. Тут а так же ж. Треба буде. Скажіть, кстати, хтось красив отак в майбутньому? Бо я буду пробувати сьогодні покрасить, подивимося. Якщо кусочок покрасим, бо я не красив. Якщо все, якщо покриє, краска буде гарно виглядати, буду закрашувати. Десь містами попідшпакльовуємо. Стінка, звісно, проситься під, повністю перешпаклюватися, ну по факту будемо вже розбиратися. От такий, такий зараз поки що процес робочий йде. Плитки валом, всього валом. <clears throat> Будемо потрошечки ділитися інформацією, роботою. Якщо вам зайде, буде цікаво, буду щось пілити, створювати. Тому поки що отак. Далі буду розказувати, розповідати, показувати. Всім до зустрічі!